Вітаю! Сьогодні на огляді ніж Type 13 від M-Tac. Маємо досить міцний та зручний фліпер на лайнері із загальною довжиною 25, довжиною леза 8,7 та довжиною у складаному стані 12 см. Основа ножа – це дві сталеві плашки з внутрішнім фрезеруванням, які скручені на двох бонках та сьомому під торкс. І всю цю систему накривають дві приємні накладки із G10. Як результат, маємо загальну вагу всього 145 грамів. На боковині ручки маємо з'ємну сталеву кліпсу з глибиною посадки на кишеню до 1,5 см. При цьому лезо має 3 мм товщини по обуху, виготовлено зі сталі D2 з твердістю 56-58 одиниць по Роквеллу. Серед основних характеристик це висока антикорозійна стійкість за досить високих показників утримання гостроти та ріжучої кромки та загальної міцності клинка на злам, що цілком непогано для бюджетного ножа за 23 долари. Загалом ми отримали простий, надійний і головне зручний фліпер, який не вимагає особливого догляду за клинком, якого вистачить для виконання будь-яких щоденних завдань. Хто хоче дізнатися більше, всі посилання під цим відео. Підписуйтесь на наші групи в соціальних мережах. На все добре, хай щастить, бережіть себе.